Пронто, пронто, мої кохані. Тут до мене якийсь чоловік рветься, я відчуваю енергію. Зараз подивимось. Тільки ні про кого не думайте, думайте тільки про себе. Що вам хоче сказати якийсь чоловік? Ви послухайте про нього і зрозумієте, про що це говориться. Ох, ну тут він хоче сказати, я хочу з тобою родину, або ти моя родина, десь десятка пентаклів, це стабільне, надійне життя. Причому він поспішає, прям вже біжить до вас. Він скоро з'явиться чи що? Кажуть, ні. Ні, дівчата. Тільки хочу вам сказати. Можливо, хочу, ви прийшли і все це зробили. Сонечки, а ви знаєте, що ми не дивилися російського контенту там на вісімдесят один мільйон доларів? Ви розумієте? Напишіть, чи дивитесь ви. Я тепер теж контролюю, що я дивлюсь, хоча я дивлюсь український контент, але іноді буває, чому російський? Тому що не вистачає українського. Починайте робити український контент, вас чекає велике майбутнє. І так, він хоче вам сказати, що у нього є на вас плани, але він каже, це будуть такі плани, і я тоді тільки буду діяти, якщо я буду впевнений, що я отримаю перемогу. Розумієте, який чук? Тобто він не готовий просто прийти і обісратися, вибачте. О, він продумує, як так до вас проявитися, щоб бути з вами разом. Угу, угу, угу. Щоб ви йому сказали так і, мабуть, ну, прийняли його пропозицію. А через що він так боїться, що ви його пошлете? А тому що він каже, я вів себе по дураку. Несерйозно, не будував далекоглядних планів, жив одним днем. Тобто ні до чого не прив'язувався, йшов з котомкою. З котомкою це значить, ну він не думав ні про матеріальне якесь таке стабільне життя. Немає в житті стабільності, зайки, я про це кажу. Але досягнення – це пізнання світу, розумієте? Це пізнання того, а чого я варта, а чого я можу. Це так цікаво, зайки. Беріть амулет і станьте на цей шлях. Так, що тут? Він по відлюднику один. Він каже, я зараз один, у мене нікого немає. Я копаюся в собі, так. Я намагаюся тримати себе ось в нірвані, хоча мені дуже важко, бо я тут, ну, справляюся з певними завданнями. І він каже, я маг, зайки. Він каже, що якщо я поставлю мету, то ти будеш моя. І він каже, я нічим не поступлюся. Це правда, дівчата, маги, вони йдуть вперед нічим. Дайте пораду моїм феєчкам стосовно цього чоловіка. Трійка чаш.